Якщо ми занурюємося в Слово Боже, приходить Бог і наповнює наше життя. Якщо ми занурюємося в щось інше, на нас чекає дуже великі проблеми. Теологія – це найточніша наука в світі. Якщо ми ігноруємо базову теологічну основу, це покаяння, хрещення в Ісуса Христа і прийняття Святого Духу, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Христос навчав, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ми можемо рятувати і допомагати людям по всій планеті Земля. Будемо відповіддю і творцями історії, сіллю для цього світу. Якщо це було у первоапостольській церкві, вони постійно перебували у вченні святих апостолів, у спілкуванні, ламанні хліба і молитвах. Вони не перебували постійно в новинах, переглядах артистів, клоунів та різних учителів та філософів. Сьогодні у багатьох повна голова душі, голова блуду, нечистоти, всяких страстей і нечистоти. Адже протягом дня і обов'язково на вечір ми повинні переглянути якусь стрічку новин і прийняти інформацію. Потім відбувається те, про що писав апостол Павло. І якщо вони не слідкували мати Бога в розумі, то Бог віддав їм спотворений розум, який дійсно веде до погибелі.